Шановний Максиме Вікторовичу, ми вам дуже вдячні за цей екскурс у світ масажу, за ваш професіоналізм, за ваше терпіння, особливо за нього, <laughs> за ваше вміння та бажання ділитися знаннями. Ми дуже сподіваємось, що ті всі навички, вміння і знання, які ми тут отримали за цей час, будуть для нас неабияким натхненням у нашому професійному зрості і будуть для нас ну, таким вдохновенням для того, щоб ми все більше і більше розвивались і стали справжніми майстрами мистецтва дотику. Ми цінуємо кожен ваш урок, кожну вашу підказку, підтримку на протязі усього курсу. І в свою чергу від себе хочемо побажати вам невичерпної енергії, нових звершень і вдячних учнів.